Нам оригинал, пожалуйста.
За скільки грошей ви б зараз віддали мені б свої телефони? Які у вас телефони? Показуємо.
Показываю. <laughs> Как маньяк.
Які у вас телефони?
12 Pro Max.
На вас. За скільки ви мені його зараз продасте, ваші ті бушні телефони?
13 Pro.
С перепрошитыми или такими, какими они есть, с исходными?
Ну от прямо от, прямо от зараз, оцю стару модель, цю стару. За скільки ви мені її продасте зараз?
Столько компромата.
За сколько? За сколько мы оцениваем свои фотографии на нем? Вы можете их продать на каком-то стоке фотографий и получить еще больше денег, поэтому.
А, там більше вийде по деньгам за фотографії, чим за саме телефон, да?
Да.
Но это не значит, что там фотографии какого-то
Может быть.
А що у вас за фотографії, якого жанра?
очень красивые.
Ну, зараз.
Очень красивые.
Ну, що ви там фотографуєте?
Себя, <laughs> например.
Природу.
Так за скільки ви зараз продасте мені свої телефони? 12 вже.
Ну давайте.
Моделі старі та вже, вам треба щось поновіє.
Поновее.
Ну, все и так устраивает. 100 тысяч гривен. Нормально. Я его покупала за 30, 100 тысяч гривен.
І прям і з фотографіями віддаєш даже.
Да, у меня там ничего такого.
І фотографії можна розпечатати прям.
Печатай, вешай хоть нос баннер, да.
І тут повісити, на башні повісити, на скайпарку повісити. А що за фотографії, якого жанра хоч?
Ну все, не докапывайтесь, пожалуйста.
Все добре.